Чи можна продати частку квартири без згоди співвласника? Відповідно до статті 361 Цивільного кодексу України, співвласник має право самостійно розпоряджатись своєю часткою у спільній частковій власності. Проте, згідно статті 362 Цивільного кодексу України, інші співвласники мають право переважне купівлі цієї частки. Тому перед продажем своєї частки сторонній особі продавець повинен письмово повідомити співвласників про свій намір, вказавши ціну та умови продажу. Якщо співвласники відмовляються від купівлі або не скористаються своїм правом протягом одного місяця з дня отримання повідомлення, продавець має право продати свою частку будь-якій іншій особі. У разі, якщо кілька співвласників виявлять бажання придбати частку, продавець має право самостійно обрати покупця. Отже, співвласники житла мають один місяць від дня отримання повідомлення, щоб реалізувати своє переважне право. Після закінчення цього строку власник частки може вільно продати її іншій особі.